Ось як виглядають фазанячі вольєри після злив, дощів усяких. Яєчок трошки є. Щось понаносили. Ой, от такі тут слизько, <coughs> аби ще не вбиться. Якби ще це, та не вбиться, блін. Деякі яйця прямо у воді лежать. Собака. О, все розумні під шифером знеслись. Це добре. Під шифером не так хоча б намокали, то точно. Всі вони такі мокрі, обсмоктані. Прям геть не красота. Понамокали. Ще одне. Так, а ну киш, киш, киш отсюда. Нічого собі, дивіться, стою, прямо все провалюється нога. Охереть, промокало як. Так, і ось ще одненьке. Понамокали фазани. Болото. Да. Ну, по-другому воно якось не виходить. Не забувайте підписуватися. Всім дякую.